Всім салют, з вами Українське ММА. Тільки що бився наш український боєць Ігор Потєря на U F C Vegas вісімдесят шість. Так виграв він чи програв, зараз ми й дізнаємось. Перший раунд починає Ігор з лоу-кіка, потім натикається сам на удар, але він в порядку, постійно прикольмує корпус суперника, але поляк не по-джентльменськи робить тичок в глаз. В деяких моментах Потєрю ледве не відправили в нокдаун, тому що він занадто опускав руку. Та з його кута було чутно руки на місце. І знову порушення від поляка, але тепер в пах. Під кінець Потєря активізувався, почав перебивати, та поляк замітно втомився. Хороша робота від Потері на дистанції, помітно, що робота по корпусу зробила свою роботу. Поляк замітно втомився, якщо до першого раунду були питання, то другий раунд він забирав сто відсотків. Відразу хороше влучання від Ігоря, ще одне влучання. Поляк в нокдауні, Потєря йде на добивання, добити не вдалося. Третій раунд він теж забирає. Він набагато більше бив, і я нарахував два один по раундам. Ігор Потєря забирає цей поєдинок одноголосним рішенням суддів. Як я казав раніше і радив, те, що Ігорю потрібно перейти в середню вагу. І ось він перейшов. Це вдалий дебют в середню вагу. От сподіваємось, що у нього будуть і надалі такі перемоги. Ну а я домонтую відео і лечу спати, тому що вже сьома ранку, сьома ранку, мені вже потрібно спати скоро. От я втомився, тому зараз сфотошоплю якусь прев'юшку, допрацюю відео, домонтую точніше. І не забувайте, друзі, все буде Україна, слава Україні, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте свою, як ви дивились поєдинок Потері чи ні. Я коли дивлюсь, мене чомусь останнім часом трясе, тому що у Потері останнім часом качелі в кар'єрі якісь. Перемога і дві поразки, і було б сумно, якби Потєря зараз знову програв, але він виграв. Сподіваємось, що його плани стати чемпіоном U F C збудуться. Ну що ж, з вами був Українське ММА, всім до зустрічі.